Друзі, привіт! Мене звати Настя Друсінова, я журналістка медіаплатформи «Вгору». Будемо сьогодні, як і завжди, обговорювати новини, які стосуються рідної Херсонщини та міста. Будь ласка, пишіть у коментарях, яка зараз ситуація у Херсоні, ставте свої питання, а також повідомляйте, звідки ви нас дивитеся. А я переходжу до огляду новин. дев'ятнадцятого грудня російські війська обстріляли центр Херсона з реактивних систем залпового вогню «Град». Унаслідок обстрілів загинув п'ятдесятидвохрічний водій таксі, а також п'ятдесятидев'ятирічний охоронець дачного кооперативу. Про це повідомляє поліція Херсонської області. Армія Р Ф продовжує цинічно обстрілювати деокупований Херсон. Руйнації зазнають об'єкти інфраструктури, навчальні заклади, жилі приміщення, гинуть та травмуються мирні жителі, йдеться в повідомленні. Також унаслідок обстрілів пошкоджена електропідстанція, через це без світла залишилися жителі навколишніх будинків. Зокрема, російська армія влучила в будівлю одного з вишів, де виникла пожежа. Поліція відкрила кримінальні провадження за фактами порушення військовими Р Ф законів та звичаїв війни. Служба безпеки України повернула почесному консулу Литовської Республіки в Херсоні колекцію старовинних ікон, які в дипломата викрали російські загарбники під час окупації міста. Про це йдеться на телеграм-каналі відомства. На початку окупації Херсона військові Р Ф вивезли з будинка іноземного дипломата понад сто двадцять ікон. Приватну колекцію передали під виглядом повернення культурних цінностей архімандриту місцевої єпархії У П Ц Московського патріархата, зазначають у повідомленні спецслужби. Після звільнення Херсона співробітники Ес Бе У виявили викрадені ікони на території Успенського собору та передали їх законному власнику. Почесний консул оголосив про своє рішення передати старовинну колекцію місцевому художньому музею. У всіх районах міста працюють пункти безплатної видачі хліба. Про це повідомляє Херсонська міська рада. п'ятдесят чотири тисячі двісті продуктових наборів буде роздано людям на цьому тижні в Херсоні та селах Херсонської територіальної громади. Це населені пункти Антонівка, Зеленівка, Комишани, Наддніпрянське, Садове, Степанівка, Інженерне, Молодіжне, йдеться в повідомленні. До складу продуктових наборів входять хліб та консерви. дев'ятнадцятого грудня росіяни обстріляли Херсон ракетами Ес триста. Про це в ефірі національного телемарафону повідомив Роман Головня, радник міського голови Херсона. Раніше ворожа армія обстрілювала Херсон з лівого берега Дніпра з артилерії, мінометів, в тому числі зі стрілецької зброї, бо лінія фронту практично проходить по лінії річки Дніпра. А вчора всі офіційні речники повідомили про застосування по місту високоточної зброї ракет Ес триста, зазначив Головня.
Ці ракети призначені для ураження повітряних цілей. Їхня бойова частина містить тисячі маленьких елементів, що вражають фюзеляж літака. Але Росія б'є ракетами С триста по цивільній інфраструктурі, й усі ці елементи летять у мирне населення. Відео наслідків обстрілу Херсона ракетами С триста у Фейсбук оприлюднив прес-офіцер комендатури оборони Херсона Дмитро Плетенчук. дев'ятнадцятого грудня президент України Володимир Зеленський утворив Новокаховську міську військову адміністрацію Каховського району Херсонської області. Про це йдеться на сайті президента. Очільником Новокаховської міської військової адміністрації призначений Валерій Брусенський. Силовики затримали у Херсоні ще двох працівників пенітенціарної установи, які виконували вказівки російських окупантів. Про це повідомляє Херсонська обласна прокуратура у Телеграм. Працівники Херсонського слідчого ізолятора після захоплення Херсона перейшли на бік ворога. Вони погодились служити в підпорядкованій окупаційній владі Р Ф установі, так званому слідчому ізоляторі номер один на посадах молодших інспекторів відділу охорони, йдеться в повідомленні. Вирішується питання про обрання фігурантам запобіжного заходу. Досудове розслідування триває. Окупанти планують відкрити в приміщеннях українських банків на тимчасово окупованих територіях відділення Єдиного банка «Промсвязьбанк». Про це повідомляє Центр національного спротиву. Банк перебуває під санкціями і відключений від міжнародної платіжної системи SWIFT. Він є бутафорною конструкцією та перебуває в ізоляції, призначений лише для імітації банківської системи на тимчасово окупованих територіях. Промсвязьбанк Р Ф здійснює операції для оснащення своєї армії. Тобто окупанти навмисно переводять весь регіон на роботу з банком, який обслуговує воєнну промисловість, зазначають в нацспротиві. З першого січня окупанти вводять заборону на обіг гривні на тимчасово окупованих територіях. Наразі росіяни вилучають у бізнесу платіжні термінали справжніх банків. У тимчасово окупованій Чаплинці, що на Херсонщині, сили оборони знищили пункт постійної дислокації російських військ. Про це йдеться в ранковому зведенні Генштабу від двадцятого грудня. Підтверджено ураження пункту постійної дислокації противника вісімнадцятого грудня поточного року в районі населеного пункту Чаплинка Херсонської області. Інформація щодо загиблих та поранених окупантів уточнюється, зазначили в Генштабі. Загалом за добу дев'ятнадцятого грудня українська авіація завдала шістнадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та шість ударів по позиціях зенітно-ракетних комплексів ворога. Також сили протиповітряної оборони збили два російські гелікоптери.
Колона російських військових потрапила під обстріл біля Чонгару. Про це в Телеграм написав міський голова Мелітополя Іван Федоров. Чим ближче ми підступаємо до ворога, тим менше шансів у окупантів втекти. Тим паче і Кримський міст ненадійно тримається, зазначив Федоров. На відео, яке поширили в мережі, окупант каже, що вибухнула машина. Російські військові намагалися добратися із тимчасово захоплених територій Запорізької та Херсонської областей в окупований Крим. Сьогодні стало відомо, що окупанти поцілили в житловий будинок в районі житлоселища. Постраждала бібліотека, яка знаходилась у цій багатоповерхівці. Нині її працівники збирають кошти на консервацію приміщення. Реквізити для допомоги ви зараз побачите на екрані. А з нами на зв'язку Устін Денчук, засновник першої херсонської кіношколи, тривалий час співпрацював з цією бібліотекою. З ним поговорю про те, чому це місце важливе та чому ми маємо його відновити. Устине, привіт! Ти багато часу працював у цьому просторі. Що відчув, коли дізнався про руйнування бібліотеки?
Так, ну, доброго дня всім. Для мене і для, думаю, ще для багатьох людей, хто має відношення до цього, цієї бібліотеки, хто з ній працював і хто влаштовував там якісь заходи, ця новина сьогодні була таким шоком, і вона багатьох ввела у ступір, бо ми всі бачили, як русня обстрілює кожного дня Херсон, і І, ну, в багатьох знайомих потрапляли снаряди біля домівок, але це був так, знаєте, як е, найбільш близько до, до нас, да, до, коли ти бачиш місто, в якому е, ти більше, ну, майже десять років займався активною діяльністю, де всі, все рідне, де все, і ти знаєш, що це мирне місце, там ніяких військових об'єктів, навіть інфраструктурних об'єктів, які так, так русня любить нищити, там поруч, поруч немає. Це просто жилий квартал, жилий будинок, в ньому бібліотека, і це абсурдна жорстокість, насильство росіян, спрямоване на місце, яке було домом для багатьох культурних, мистецьких, освітніх, громадських подій. Тобто до війни це був такий маленький центр культурного життя Херсона. Там існував не просто бібліотека, там не просто не тільки кіношкола наша, там йшла робота по створенню молодіжного центру, який називався «Молодіжка». Завдяки організації «Будуємо Україну разом» там був зроблений ремонт, ось тільки він був закінчений. Там малювався дуже гарний е, мурал на на вході, тобто вже був створений план діяльності цього закладу. Тобто заклад був вже готовий до того, щоб почати свою активну діяльність. І навіть співпрацював з «Вгору», і там проводилися заняття медіашколи для журналістів з області, Херсонської області. Тобто, і ну, коли війна почалася, звісно ж, ми зна- переживали, що це місто може бути знищене росіянами, знищене, розграбоване чи використане для їх якихось підступних цілей. Але чудом, дивом до цього це місто було врятоване. Тобто та, та технічна база, вона була прихована, і багато, багато ну, того, що там могло зацікавити росіян з книг, теж було приховане, щоб воно їм не дісталося завдяки саме команді бібліотеки і команді молодіжки. Але і, ну, таке було так, невже обійде, невже пощастить і цим обійде ця війна це місто, і, як ми бачимо, це не сталося. Руйнування там бібліотеки досить серйозні, знищені всі вікна з одного, з однієї сторони будівлі, тут можна зараз на відео побачити. Інша внутрішня сторона менше постраждала, але всередині вибило всі вікна, всі вікна і двері повилітали. І зараз е, працівники бібліотеки, вони вже отримали е, ці фанеру, щоб закрити вікна е, від е, міжнародних організацій. Я просто не знаю точно від якої, це е, ну, можна пізніше уточнити.
Мгм.
І вже завтра планується е, законсервувати будівлю, тобто, щоб, ну от ви бачите, що вікна просто повилітали. Там ракета чи снаряд, він потрапив у будинок вище, і е, вибуховою хвилею просто повиносило все. І вранці бібліотекарі навіть вони не могли потрапити всередину, тому що двері були заблоковані від цього вибуху, і вони залазили через вікна е, всередину. Е, ну, завтра планується, ось мені написали, я тільки декілька хвилин тому побачив коментар від директора бібліотеки. Вона написала, що завтра вранці планується законсервувати приміщення, щоб зберегти книги, бо незважаючи на те, що в нас народ в Херсоні дуже класний і стійкий, ну, є персонажі не дуже е, такі хороші, і ну, є вирогідність, що просто можуть розграбувати бібліотеку, бо вже до цього у нас була історія, коли пограбували бібліотеку.
Мгм.
Навіщо комусь книги, невідомо, але там стільці покрасти, полиці і, може, якісь книги, які вони будуть вважати цінними, і треба це все якось... Ну і плюс буде ж холодно, і треба хоча б тим, тимчасово зберегти приміщення від потрапляння з вулиці цього. Ось, ну і сподіваємось, що пізніше ми зможемо зробити повноцінний, допомогти зробити повноцінний ремонт і відновити бібліотеку, зробити, і не тільки бібліотеки, але молодіжний центр, зробити їх краще, ніж вони були раніше. Сподіваюсь.
Ми дійсно бачили щойно кадри з бібліотеки, і вона виглядає взагалі, ну, як новенькою. Все, все нове, простори, ну, дуже такі доглянуті, видно, що вони щойно після ремонту. Я пам'ятаю, я там була і пам'ятаю, що все ще, ще ну, минулої зими, так, все ще було свіже і пахло свіжою фарбою, свіжим ремонтом абсолютно.
Тільки закінчили ремонт.
І, так, і це,
Так. Перед війною.
і це дійсно такий необхідний простір для херсонської молоді, щоб реалізовувати там всі свої ідеї. І це дуже було важливо для Херсона, тому що, ну, молодь і ідеї молоді завжди потрібно якесь місце, де можна їх втілювати. І я думаю, що важливо насправді зберегти зараз бібліотеку, тому що всі ми плануємо повертатися в наше рідне місто. І я закликаю всіх допомогти волонтерам із цим, тому що, ну, русня просто розграбувала все, що можна було. Це один з небагатьох просторів, який ще вдалося щось зберегти, бодай щось для тих, хто повернеться херсонців, для них, для молоді, для всіх, хто захоче відновлювати місто далі. Тому підтримуємо.
Так, і люди, які е, е, займалися цим молодіжним центром, ми вже було обговорення, щоб створити там такий центр для підтримки молоді зараз, щоб люди могли приходити, там зарядити е, ну, там, девайси свої, чи поспілкуватися, випити кави. І бачите, е, ну, на щастя, це сталося вночі, коли там нікого не було. І ніхто не постраждав. І в будинку теж, наскільки я знаю, загиблих немає в цьому будинку. Тобто, е, так.
Угу. Пощастило, що е, загиблих немає, постраждалих немає, але хотілося б зберегти бібліотеку, простір, тому що це дуже важливо для е, подальшого майбутнього розвитку Херсона.
Дякую, Стіне, що розповів, поділився. Я думаю, що, можливо, друзі, до речі, пишіть в коментарях, хто не знав, що у нас був такий простір, тому що бібліотека, ну як, вона працювала давно, але саме у такому вигляді вона запустилася от перед самою війною. І просто шкода, що навіть не всі встигли дізнатися, що у нас в Херсоні вже з'явилися такі класні місця. Ось, але сподіваюся, що вдасться зберегти і потім відновити, і вже повернутися до мирного життя. Дякую, Стіне, гарного тобі вечора.
Дякую.
Я буду переходити до ваших питань. Тут у нас запитують, точніше, у мене, що «Добрий вечір, когда дадут свет на Ленина, греческая неделю нет». Дякуємо, що повідомили. По Ленін, по грецькій вулиці немає світла. Ну, дивіться, треба звертатися з цим до енергетиків, але я не знаю навіть, чи зараз там хтось відповідає. І є, ну, принаймні ми будемо знати, дякуємо, що повідомили за цю ситуацію, тому що ми запитуємо у вас часто, де немає світла, тому що звітують чиновники, що там майже все місто вже з, з електрикою і так далі, але я так зрозуміла, що грецька вулиця тиждень вже без світла. Дякуємо, що повідомили. Так, дякую за новини Херсона, але я не в Херсоні, дуже хвилююся за місто. Дійсно, зараз в місті ситуація складна. Я сьогодні зв'язувалася зі своїми знайомими, хто перебуває у Херсоні, і почула таке, що сьогодні обстрілювали місто просто ну як ніколи. І сьогодні було чимало обстрілів у моїй стрічці. Я бачила, знайомі викладали, як у них прилетіло в п'ятиповерхівку, в їх будинок. Сталася пожежа у квартирі на п'ятому поверсі. На щастя, там нікого не було, ніхто не постраждав, але в цьому будинку все ж таки є інші люди, які залишилися там жити. Їм пощастило, що вони, що снаряд не потрапив до їхньої квартири, але ситуація сьогодні у місті дуже складна з обстрілами була. І мені це особисто повідомляли знайомі, що гатили сьогодні і по, і по центру міста, і не по центру міста, по, ну, по багатьох районах. Будемо чекати е, зведення військових, і вони більш детально розкажуть е, і інших служб е, про ситуацію, яка була сьогодні офіційно. Так, привіт з Херсона, слава Україні, героям Зе Ес У, слава, все буде Україна. Е, дякуємо, що дивитеся з Херсона, передаємо вітання, тримайтеся, будь ласка, і бережіть себе, тому що зараз, е, сьогодні був сильний обстріл, дуже небезпечно.
Доброго вечора, а ви тепер виходите кожен день? Цього тижня, так, плануємо виходити кожного дня і розповідати новини. А наступного тижня вже буде, як зазвичай, графік, а цього тижня плануємо щоденно виходити в ефір. Доброго вечора. Що там чути про обмін полонених українців, які утримують орки, про мера Голої Пристані Олександра Бабича? Е, насправді, нічого поки нового, на жаль, не з'являлося. І ситуація з обміном полонених, вона взагалі майже не висвітлюється до самого обміну. Я просто нагадаю, про що йде мова. Йде мова про Олександра Бабича і інших мешканців Голої Пристані, яких взяли у полон росіяни, викрали фактично. І зараз достеменного місцезнаходження Олександра Бабича, голови громади Голопристанської, невідомо. Але останні повідомлення були, що він десь, як так я зрозуміла, у Криму перебуває, але точної інформації станом на зараз немає. Ця інформація, можливо, вже недостовірна, то це треба е, зазначити. Е, будемо сподіватися, що скоро з'являться новини, і е, є інші також е, міські голови, які перебувають зараз у полоні. Екс-міський голова Херсона Володимир Миколаєнко, він також перебуває у полоні. Казали, начебто, але ця інформація неофіційна, не точна, начебто він десь у полоні в Росії вже перебуває і чекає на обмін. Я так розумію, що росіяни просто зібрали от міських голів, місцевого самоврядування, представників, і які будуть умови і домовленості, чи ідуть зараз вони, чи не йдуть, <clears throat> невідомо. <clears throat> І з зрозумілих причин ніхто це не повідомить. Також повідомляю, що Північний півтора місяця немає світла. Скажіть, будь ласка, уточніть, Північний весь взагалі, чи якась вулиця або кілька вулиць? Тому що я пам'ятаю, нам на ефірі хтось писав, що Північний їм давали світло. Просто я не можу зрозуміти, чи його дають періодично, вмикають, вимикають, чи взагалі на Північному, чи на у якійсь частині Північного немає світла. Також повідомляйте, будь ласка, звідки ви нас дивитеся, ну і можете теж розповісти, яка ситуація в вашому районі, чи були сьогодні вибухи, куди, куди прилетіло, не знаю, чи можна вже говорити, завтра у зведеннях будемо говорити. Можете загалом розповісти без там назв конкретних локацій, можемо обговорити це. Також хочу нагадати, що ви можете дивитися наші новини швидко і швидкі, достовірні, перевірені на наших майданчиках у соцмережах. У Фейсбуці ми медіаплатформа «Вгору», у Телеграмі ми «Вгору Ньюз», у Інстаграмі «Вгору». На всіх цих майданчиках ви можете нам писати особисті повідомлення. У Телеграмі у нас працює чат-бот в закріплених повідомленнях. Підписуйтесь на наш Телеграм-канал. Також підписуйтесь на канал у Ютубі «Вгору Херсон», тисніть на дзвіночок, щоб ми з вами вчасно бачилися у ефірі. Тут ви можете наживо поставити питання у коментарях, і я буду намагатися на нього відповідати. Так, з приводу північного. З першої по восьму східну. Ага, я зрозуміла, по цих вулицях. Е, е, я так зрозумію, розумію, я, я чула, я не знаю, раніше чула, у мене там теж були знайомі, вони казали, що були сильні обстріли, і вони буквально одразу виїхали. І, можливо, я не знаю, чи зараз є там обстріли, повідомляйте. Ну, дякуємо, що повідомили про інформацію. Будемо знати, що у нас на північному перша восьма східна без електрики. Так, добрий вечір, херсонці. Яка ситуація щодо Потьомкінського острова? Чи є там орки? Да, орки там є. Я можу сказати це точно, тому що, ну, орки, орки – це ж казковий персонаж, росіяни, російські військові. Там є. Окрім того, то, що вони там є, на острові мешкали люди, які там мають, ну, якісь дачі, ну, просто там є, там, ну, завжди є люди, які там мешкають і навіть зимують, і вони депортували цих людей, депортували їх на лівобережжя і просто покинули, хто не хотів виїжджати, тих силоміць змусили виїхати. І вони зараз знаходяться там. Є повідомлення про те, що вони мінують там дачі, територію острова. Скільки їх там, ну, є різні оцінки, я не знаю, всякі різні військові експерти говорять, там скільки, я не знаю, офіційної інформації я не чула, не буду тут вже казати, але вони там точно є. І якби, що вони там збираються робити на тому острові, побачимо, але можу точно сказати, що вони там є. Так, Херсон незламний. Дійсно, це правда. Але у кого є можливість перебратися у безпечне місце, будь ласка, зробіть це, тому що зараз найважливіше зберегти життя херсонців. Тим більше, що з кожним днем обстріли від русні тільки збільшуються і наносять ще більше пошкоджень. І, знаєте, ситуація така, що переживаєш за всіх, хто залишається у місті, сильно дуже. І е, якщо у вас є все ж таки можливість перебратися у безпечне місто, місто, то зробіть це, тому що я знаю, що зараз є можливість безкоштовно евакуюватися залізницею або якимось евакуаційними автобусами. Є така можливість. Якщо у вас є змога, то закликаю всіх це зробити, тому що зараз ситуація складна у місті.
Також хочу нагадати, що якщо ви стикнулися з проблемами юридичного характеру, вам треба консультація юристів, звертайтеся за номерами, які ви бачите на екрані. Це юристи фонду «Милосердя та здоров'я», консультують херсонців, В П О і ті, хто залишається в місті безкоштовно. Можете звертатися за телефонами з мобільних операторів, можете дзвонити, писати Telegram, Viber, Signal, WhatsApp щодня з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. Ну і, друзі, бачу, що більше питань немає. До наступної зустрічі. Я думаю, що завтра буде наступний ефір. Дякую всім, хто були сьогодні. Бажаю вам гарного і тихого вечора і прошу, бережіть себе і на добраніч.